Agro-Market саджанці та насіння прийшло ось такі коробці великій. Було з'єднано скобами. На пошті відкрили. Щоб перевірити наявність товарів, зараз зробимо розпакування. Ось так то виглядають товари всередині коробки. Саджанці дуже гарні, міцні. Та насіння. Зараз викладу товари, покажу вам. Так, ми замовили саджанці персику та абрикосу по акції. Подивіться, які дуже гарні саджанці. Геть з брунічками. Дуже гарні, міцні. Коренева система захищена спеціальними оболонками для транспортування. Так, у нас є буклет від Agro-Market, накладна на товари та насіння. Ось так запаковано в пакеті. Ми замовили моркву, горох цукровий, ось в такому пакуванні. Зараз дістану решта товарів. Також замовили цукрову кукурудзу та оброблену люцерну в пакуванні на зіп-пакети. Дякую Agro-Market за швидку обробку замовлення, за якісну доставку та чудові товари. Надіюся, приживуться саджанці і все буде добре. Рекомендую Agro-Market.